Ось така вода. Чиста, чиста, чиста. По дві каплі води всі люди втікли. Приїхав автобус. Люди зі Швейцарії приїхали. Тут я сиділа з однією жіночкою, вона тільки що поїхала, пішла в кімнату. Вони тільки що сьогодні перший раз приїхали. І ми з нею. Ciao, amore. І ми з нею говорили на різні теми. Я їй тут масаж включила, бо тут, бачите, от де бульки є, там масаж такий великий є. Вона перший раз не знає. Ось там та труба теж такий масаж на спину сильно б'є. І вона <laughs> мені сказала, що вони приїхали автобусом 22 чоловіки. Кантон Тічіно, хто знає Швейцарію, це італійська сторона. Ми отут сусіди з швейцарцями. Кілька от зовсім близесенько. Комо і вже Швейцарія, всі знають, де знаходиться. І сказала, що та керівничка, що їх організувала цю подорож, навіть їх не познайомила, всіх <laughs> разом жалілася. Каже, вона нічого не погано свою роботу робить, не познайомила нас усіх. І каже, вона одна, сказала, я її питалася, інтерв'ю я в неї зробила. Кажу, ви маєте одна в кімнаті? <laughs> Так собі думаю, яке дурне питання задала. Кажу, ні, одна в кімнаті, та якби швейцарка ще з якоюсь чужою сяде і буде в кімнаті. Каже, одна в кімнаті, каже, там 23, 20 євро більше. А вона сказала, от бачите, яка година, в 7-й закінчується, так скоро закінчується, ще от 20 хвилин і все. І вона мені сказала, що вона одна в кімнаті, але кімната більша, така, знаєте, матримоніалі є. Взяла трошки більшу кімнату і платить на 30 євро більше. Вони будуть з понеділка до суботи. Каже, трошки замало, трошки замало ми тут є. З понеділка до суботи. А я їй говорю, та нічого собі, та нехай буде, ну, вівторок цілий день, середа, четвер, п'ятниця. І в суботу зранку вони їдуть після сніданку. Я тут говорила з тим Баніном, ми зарядку зробили тут всі разом, беремо, було багато жінок, так багато. Вчора було більше, сьогодні мало. От всі, воно таке дуже тверде. Ну, як воно м'ягеньке є, але воно воду, воно дуже воду, ну, воду не проникає, воно тримає дуже гарно на воді. Ми зарядку зробили, Албанезе, отакий молодий в червоних штанах. І от після зарядки я тут сама одна була, з ним познайомилася. До мене він підійшов, і ми питалися. Він каже, тут працює, свою жінку, дітей, всю сім'ю сюди привів.
І купив тут квартиру. Я питаюся: "Ти тут в Абано купив квартиру, чи тут десь, бо там то села кругом є такі всякі?" Чи він каже: "Ні, отут близько, недалеко. Купив квартиру". І все, каже, я кажу: "Ну тут добре живеться, Абано добре живеться". А він каже: "Ну так, тут робота є, основне, що є тут робота". Мої тапочки, мого компаньйона тапочки. Перше ніж заходити от в теплу воду, треба душ такий прийняти, щоб чистому заходити. Ще одна жінка є, як бачите. Мій білий халат теж там на кріслі лежить. І що я говорила? А, ну от і так, він цією сім'єю, тут робота є, тут Венето, це дуже хороша regione, та якби область така. От тут ровер є, бачите, вчора я тут пробувала на цьому ровері. І цей ровер, от, дивіться, де крісло є. Я вже як побачила цей ровер здалека, думаю: "О, то, що я хотіла, то, що я мріяла, мріяла цілий час". Але я як сіла на цей, в мене, ну, то брудно казати, жопа, там ці, ну, зад, весь зад в мене весь наверх був. <laughs> Я думала, що все сховається. То один дефект. Другий, от педала є, бачите, дуже низько. Я ноги, ну, на дитячий. Треба от там покрутити знизу, бачите, підкрутити його до верху підняти. Так ніхто не підкручує його. Тут ви бачите таку воду, таку плоску-плоску, але це не плоска, тут є, бачите, кнопочка є, от. Там натиснете, і воно б'є вода, дуже такий масаж в трьох місцях, зверху, знизу, дуже сильно б'є. Отут, бачите, дві кнопочки є. Тут теж б'є вода сильно, зверху, знизу. Пізніше, тут, бачите, от трошки сильніше, воно так доверху піднімається. Ось тут є, що мені вам зараз показати, все разом, я зараз вийду і вам покажу. Почекайте. Тут вода нижча набагато, тут мені по пояс вода. Зараз я вам покажу сауна, яка є. Раз я вже тут є, побачимо, яка сауна. Так, тут ще люди лежать. Ось тут сауна, тут температура 90 градусів. Ось тут. Сухо, сухо, сухо. Тут всередині, зараз я вам покажу. О, тут дуже сильно горячо. О, як горячо. Бачите, тут якась вода стоїть, але ніхто не лиє. Ось таке каміння, така мінімальна суха повітря таке. Ну, непогано, термометр всередині є.
А ось тут вже, тут можете, бачите, тут в сауну заходиш і оцим, тут такий от лід падає постійно по ногах. Ви собі ось так от, бачите, трете. Отак от, тим терти, терти, терти можна. Пізніше тут ще є душ, ви можете приймати, ось душ. І ось так тут ще така є. Зараз я закрию двері. Бачите, така холодна вода. Це така холодна вода. Такий масаж гарний. Зараз я попробую на кінець зробити такий пізніше. А тут є дуже волого. А що ж, закрито? Наче. Я вчора тут була. Та я не вмію просто відкрити. Може там... Мадонна, мене видно тут. Я закрию. Ну, як воно відкривається? А, трошки сильніше. О, тут дуже велика вологість. У, як тут мокро, як тут горячо. У, треба втікати звідси. Тут пара, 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 пара. Дуже сильно пара. І тут так само душ. Отака кнопочка є. І зараз я натисну. Ми подивимося. От. Так, тікаємо, бо тут вода трохи бризгає. Бо там зверху вода тече така гарна, холодна. Такий входить в ціну. Оця вся сауна входить в ціну. Дорогенькі мої. Ми тут можемо ходити зранку до вечора. І зараз ми підемо ще під кінець <laughs> робочого дня. Такий. От яка година. А, ще хотіла вам показати, ось тут крісла всі лежать. Пізніше. Тут ще є роздягалки. Ось така роздягалка з спольятою називається. Така, ну, такі от порядні гачки, що можна роздягнутися. Є два таких. Світло засвічується. Як ви зайдете, воно автоматично само засвічується. Є велике, гарне, можна сісти старшій людині. І ще три. Три з спольятою є. Пізніше таких два умивальники є. Волосся можна посушити одне і друге волосся. Величезне зеркало, сміття можете викинути. І тут є два душі. Можете ополоскатися після води. Тут нема нікого. Ось так виглядає. Два гарних гачки великих таких. І нормальний ось такий от душ. Великий, гарний. Великий, великий. Можна навіть дві людини зайти. Попробуємо тут.
Нікого нема, такий самий душ. Все так само. І тут туалет є. Туалет жіночий, чоловічий. Дзеркало є. Не дзеркало, <laughs> а вікно є. Папір є. Ну, нормальний, нормальний папір, великий, гарний, і гачок є. Є гачок. І тут чоловічий так само є. А тут приватна. Тут приватна, то, напевно, той, що тут за цим, ну, слідкує за тим всім, за кріслами. Подивимося, що тут є. А, тут все приватне є. Не можна показувати, але я вам все покажу, що ззаді, задній хід. Ось такі вазонки. А, тут вся система є. Він мені сказав, той, що слідкує, він мені сказав, що тут вода 90, 80 градусів горяча, і вони 20 градусів холодної дають. Обласна рада це все платить. От пара йде. І наші вікна ось там наверху, бо я зверху дивлюся. Наверху наші вікна, ну це не важно. От тут вода така горяча. Що цікаве, ще він мені сказав, той, що продає, той, що слідкує за ліжком, за тим, за басейном, він мені сказав, що він мені сказав? Він сказав, що в душі, ви зайдете в свою кімнату, так, у вас є душ в кімнаті. Той душ зроблений з термальної води. Там тільки додають холодної води, такої, ну, а це все решту, 60% йде горяча. Вони не мають ніяких, вони не мають такої, як називається, щоб воду гріти. Їм не потрібно воду гріти, вони воду свою мають. Ciao, amore. Вони воду мають свою. І о, такі, бачите, от лавочки, можна на лавочки сісти. На лавочки можна сісти. <laughs> І такий масаж можна зробити. Тут теж, як ви заходите, то ви берете і душ приймаєте тут. Інфрадіто мого компаньйона. Він 46 розмір носить, бо він високий, метр 90. Тут така палестра є. Тут можете собі каву, воду купити, все, що хочете. Написано, в воду не можна йти їсти, і туди в сад не можна приносити своїх напитків, не можна свою їду приносити, особливо бутилки зі склом не можна приносити.
Ось так. День вже порядок зробив. Бачите, він прийшов, це все поскладав рівно-рівно, всі крісла рівнесенько, бо люди лишають хто як може. І ось так. Я йду зараз ще в сауну. Сауна там, де я вам показувала, там все-все входить. Оце моє, оце моє, це мого компаньйона. Банний рушник такий. І все. Зараз я телефон тут залишу, і ми йдемо ще туди попробуємо сауна. Отак. В ту горячу не хочу йти, а от там, де все холодне є, туди піду. Окей, дорогесенькі мої, на цьому я кінчаюся, закінчую. Пишіть, що ви хочете. Пишіть, що ви думаєте, і слава героям України. Побачимося дуже-дуже скоро.